Доброго вечора. Чи можете подивитись Павлоград? Сьогодні у нас 21 жовтня. Давайте подивимося до кінця жовтня, так? Місто Павлоград. Яка ситуація, що буде відбуватись? Залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої думки, запитання, загальні будемо розбиратися поступово. Павлоград до кінця жовтня. Що там може відбуватися, так, Павлоград. Провокації від ворога з наслідками. Буде летіти, і тут достатня кількість активності, що може дати наслідки. Павлоград. Дуже багато тривожності підніметься через цю активність. Добре, Павлоград. Тяжко емоційно і фізично по відпрацюванню. Тобто захист працюватиме, але тяжко даватиметься. Особливо, що стосується місць, пов'язаних з транспортом і вокзали, там може відпрацювання якесь бути, але достатньо, достатньо складно, так? Павлоград. Втрата ресурсів. Дивіться, мені, знаєте, показують, що багато активності і людні місця, місця, де є скупчення людей. І йде втрата ресурсів і забезпечення. Давайте подивимося Павлоград до кінця жовтня. Так, підприємства, чітко підприємства йдуть. Дуже багато розвідки. Далі. Світло, забезпечення, ресурси пов'язані зі світлом, знову ж таки. Житлові будинки під прицілом. Так, найближчі 5 діб від сьогодні буде теж якась така провокація. Буде летіти дуже активно. Тут на інфраструктуру забезпечення і форс-мажорні ситуації з ресурсними об'єктами. Тобто найближчі 5 діб десь може бути влучання з наслідками. Ось, і тут ближче до центру. Ближче до центру. Дивіться, державні установи, тут іде можливість захисту над ними. Більше напруги йдуть житлові будинки і світло, інфраструктура забезпечення. До кінця місяця ще тиснення буде достатньо, тому реагуємо на тривоги.